Українська ж розвідка вважає, що Р Ф використовує танкери, зокрема ті, що входять до так званого тіньового флоту для запуску та управління дронами, якими атакує європейські країни. Про це повідомив президент Зеленський. У зв'язку з цим він наголосив, що Балтійське море та інші моря мають бути закриті для російських танкерів. І через хвилю провокації і появу невідомих дронів у небі НАТО вирішив посилити свою присутність у Балтійському регіоні. Поштовхом стали Б П Л А, помічені біля військових об'єктів і навіть у повітряному просторі данських аеропортів. У відповідь Альянс запускає місію «Балтійський вартовий». До регіону вирушать фрегати із потужною протиповітряною обороною та новітні розвідувальні системи. Їхнє головне завдання – надійно прикрити критичну інфраструктуру від загроз із неба. Нагадаю, що раніше єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс розповів, що Євросоюз своєю чергою планує створити три стіни для оборони східного флангу від Росії – на землі, в повітрі та в небі. Вони будуть спрямовані на запобігання провокаціям на наземному кордоні, протидії порушенням у повітряному просторі, а також захист від потенційних провокацій на морі. В обговоренні проєкту брали участь Болгарія, Естонія, Фінляндія, Латвія, Литва, Польща та Румунія. Путін вже ж перевіряє Європу, він не чекатиме закінчення війни, а відкриє інший напрямок, вважає так президент України. І про це він сказав під час спілкування із журналістами.
Я здивований, що це зараз, тому що я, я вважав, що це буде раніше. Я про це говорив. Питання, що Путін не буде чекати закінчення війни в Україні, він відкриє якийсь інший напрямок. Ніхто не знає якийсь, ніхто не знав якийсь, так і не знає до кінця, але безумовно він цього хоче. Він перевіряє здатність Європи. Він перевірив, що а, здатність захистити своє небо від сучасних дронів Росії поки що немає у європейців.
Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків, доєднується до нашого ефіру. Пане Геннадію, вам вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Скажіть, чи є у вас, чи є у вас бодай найменший сумнів з приводу того, що ці невідомі дрони, вони російські?
Вітаю вас. Сумнів, сумнівів нема жодних, але ви знаєте, от я уважно слухав те, що ви говорили, уважно слухав те, що говорив президент України. На превеликий жаль, не пролунало термін, який вже застосовується, який приміняє Російська Федерація, це називається електромагнітна війна. Електромагнітну війну Російська Федерація проти, проти країн Європи, проти країн НАТО вже веде не перший рік. Тому що наслідками того, що ви згадували, не було можливості е, дослідити дронів, де вони запускалися, яким чином перешкоджати їм, це означає, що на сьогоднішній день країни НАТО Я би так м'яко буду висловлюватись, неспроможні в певних, в певних рамках відстоювати свою, свій повітряний простір і бороти росіян, власне, в тій електромагнітній війні. Завади вони ставлять вже декілька років і Фінляндії, і країнам Балтії, електромагнітні завади. От скільки ми читаємо про випадки того, що перешкоджають е, навігації е, повітряних суден, які цивільних повітряних суден. Зокрема, ми зараз бачили то, що дрони російські полетіли, е, і, і ніщо, жодних е, протидій держави країни НАТО таким ризикам, яким являються дрони, зроблено не було. До чого тут поліція? Ну, поліція це, ну, так називається таке, тим має займатися е, військо, тому що це є загроза для безпеки держави. На мою особисту думку, ще не до кінця е, політики європейські е, вбачають тут серйозні загрози. Е, на інформації, якою я тішуся, що основні е, військові європейські, британські, е, німецькі, французькі, польські, вони розуміють, від кого е, йде загроза, і готові досить суворо і жорстко відповісти тій навалі.
Е, Дивіться, пане Геннадію, але от, наприклад, країни Скандинавії, вони продовжують використовувати словосполучення «невідомі дрони», уникають прикметника, що це дрони російські. І ми в попередній годині спілкувалися з Михайлом Притулою, полковником запасу ес бе у, експертом з військової контррозвідки. То він каже, що вони чудово розуміють, що ці дрони російські, просто не хочуть їх такими називати, не хочуть розповідати про те, звідки ці дрони запущені, попри те, що знають, аби не розкривати там певні свої потужності.
Ви знаєте, ну, якщо вважати, що жарти, зараз Росія займається жартами, то на відповідь на жарти дійсно не можна розкривати свої потужності, секрети, то все. А хто впевнений, що ті, пам'ятаєте, як в нас називали, весільні дрони не обладнані якимсь спеціалізованою, спеціалізованим обладнанням, яке буде збирати розвіддані? Хтось може прогарантувати? Ні, не можуть. Значить, це є загрозою? Скоріш за все є. Треба дослідити ті дрони. А для того, щоб їх дослідити, їх треба уразити, а потім дослідити. А на сьогоднішній день всі виховані, Інтелігентні люди, політики, країни цивілізованого світу ведуть себе цивілізовано з буквально, знаєте, дворовим хамом, хамом трамвайним. От цивілізовано. А хам трамвайний має дістати по мордяці. От тільки почав хамити, відразу дістав по мордяці. Адекватна відповідь на системне хамство. От тоді хам почне чухатись і що й говорити, або буде знову говорити, що це не він, дрони не його. Добре, якщо це не твої дрони, або не ваші дрони, значить ми будемо знищувати ті всі дрони, які не ваші, разом з місцями, з їхнім стартом. З ваших кораблів, не з ваших, якоїсь кораблі Еритреї, значить, будуть діставати всі. Має бути жорстка політика, а не політика, яку вже історично ми знаємо наслідки історичні, тридцяті роки минулого сторіччя, до чого це призвело, спроби загравання з нацистським диктатором. Це вийшло, врешті-решт, закінчилося світовою війною. Загрози зараз є, і ніхто їх не відміняє. Треба бути рішучим і конкретним в розмовах з Російською Федерацією. По мордяці. Це я так, знаєте, використовуючи парламентські вирази, відповів вам.
Ну, слухайте, з нового, що ми дізналися напередодні увечері, так, зі звернення президента про те, що наша розвідка каже, ці дрони можуть запускатися з танкерів. А танкери тоді із яких вод це відбувається? Як в цьому випадку превентивно може діяти Європейський Союз? Хоча я особисто не дуже, ну, не надто вірю в те, що вони діятимуть превентивно. Ви ж бачили, от президент Фінляндії теж сьогодні сказав про те, що дрони, якщо з'являться в нашому повітряному просторі чи будь-що, ну, я подумаю, я не буду блискавично віддавати наказ про те, що все, збиваємо їх, інакшого виходу не існує.
Ну, це демократія, знаєте, такі наслідки європейської поведінки розвит, розвитих демократичних країн крайніх тридцять років. А він не буде надавати накази. Ну, його право, він же ж керманич своєї держави. А дивіться, вчора, позавчора, Б Д К, великий десантний корабель, стояв дванадцять кілометрів, ну це там вісім міль, стояв від узбережжя, власне, одної скандинавської країни і стояв, вимикнув всі свої спеціально навігаційні пристрої, які мали би зазначати на мапах про те, що там стоїть корабель російський військовий. Чому він там стояв? А тепер давайте таку, ну, космогоричну картину Розглянемо, прилітає в той корабель в системи навігації і в системи зв'язку цього корабля, там в антенне господарство, прилітає три-чотири невідомих еф пі ві дрони. А може відомих, українських. Чому українських? Тому що будь-яка військова техніка Російської Федерації є е, ціллю для, для нас. Да? От прилітають українські дрони е, біля одної скандинавської країни і знищують систему навігації цього корабля. І що корабель е, другий? А другий корабель, ні, більше так до, до берега близько не підійде. А він не підійде близько до берега, і це не дозволить будь-кому, да, запускати невідомі дрони. І це буде реакція одної держави на те, що робить інша, і реакція тої держави, що робить, да, по яку ми всі розуміємо, е, яка е, ну, ну, робить такі заколоти в повітряних простір, просторах е, європейських країн. Має бути адекватна відповідь можливим загрозам. З росіянами загравати. То то саме, що колись європейські політики загравали з Адольфом Гітлером. Наслідки ті жахливі, ми всі знаємо з історії. Ну, тих людей, е, ті люди знають, які історію люблять і хоча б якісь книжки читають. Тоді все зрозуміло. А політики, які книжки не читають, вони думають, ну добре, ну давайте будемо шаркати ножками. Не ножками шаркати, а по мордяці росіян бити. Тоді буде результат. Вони будуть боятися сили, вони будуть боятися е, в ситуації, де вони дістануть по чолу. Так, з ними тільки так. І це буде гарантією тому, що росіяни будуть дуже сильно переживати і думати, а чи є, а може ми почнемо думати, що в якісь війська, якийсь Сувалський коридор, а ми щось там європейцям зробимо, вони будуть трястись, тому що за кожен вигук такий їм буде прилітати. Чому нема жодної політичної реакції на вислови пропагандистів російських, які кажуть, що ми спалимо в ядерному пожежі Британію, Європу, країни Європи, ми тут вдаримо атомною бомбою. І яка відповідь? Ніякої. Чому нема відповіді? Оце є питання. А це в свою сторону, в свою сторону дає можливість росіянам: нам же нічого не прилетіло, значить ми можемо продовжувати тим самим займатися. От пряма, знаєте, така дитяча формула. Якщо ніхто е, не сварить і не дає по дубці е, дитинки маленькій, да, так, хоча б а-та-та, то дитинка думає, ну все нормально, я же все тоді нормально роблю, воно ж в'їжджає. От тут все дуже просто. Ніби складно, тому що Європа, країни, міжнародні відносини, а має бути все складне, поділено на маленькі кавалки. А ті маленькі кавалки дуже прості. І коли аналізуєш кожен кавалок окремо, з якого складено ці, цей ланцюжок, Відразу все стає зрозумілим. Має бути серйозна відповідь на те, що робить Російська Федерація. І це запорука того, що вони триста тридцять три рази будуть думати, а чи е, якось там більш потужніше почати діяти е, проти країн, з якими вони почали, знаєте, змагання, перевіряти, в'їхало, не в'їхало. Дістали в чоло е, в зворотньому напрямку, не в'їхало. Все. Це, знаєте, така, е, як казав е, Путін, він же ж там на вулиці виховувався. А це є принцип вулиці. Зробив, відразу прилетіло. Якщо зробив правильно, подяка, неправильно, по чолі. Все дуже просто. Ну, знаєте, я відкрив, відкриваю Америку через фіртку, да, відкрив е, фіртку, побачив Америку. Я кажу прості речі.
Пане Геннадію, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру сьогодні. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків, був з нами на зв'язку. Говорили про невідомі дрони, котрі час від часу з'являються у повітряному просторі Європи.